Вітаємо вас, дорогі брати і сестри, на біблійному порталі, де ми не лише тлумачимо Святе Письмо, але також відповідаємо і на ваші різні запитання. Багато хто нас питає про посмертну долю душі, і навіть більше, що вона відчуває, що переживає душа на третій, дев'ятий, сороковий день після смерті. Недарма у церковному уставі є згадки про третій день, на дев'ятий, сороковий і про річницю. Щороку в день смерті ми молимося про упокоєння, а раз ці дні встановлені, значить вони мають глибокий сенс. А що ж відчуває душа? Це питання ми чуємо часто. Дехто каже, звідти ніхто не повертався, але повертаються, хоча й ті, хто помирав ненадовго. Те, що сьогодні називають досвідом клінічної смерті. Нам, священникам, часто розповідають про це. І, як правило, перше відчуття людини – це здивування. Вона бачить себе збоку. Виявляється, свідомість продовжує існувати, вона не прив'язана лише до мозку і тіла. Коли людина виходить із тіла, біль, хвороби, обмеження зникають. Свідомість стає ясною, і душа дивується, бачачи своє тіло, відчуває легкість, але потім приходить засмучення. Засмучення від того, як було прожите життя, на що витрачений час і скільки можна було б зробити доброго, світлого, чистого. Е- Тут іде розповідь про досвід клінічної смерті артистки Ольги, її зустріч зі світлом і Христом, перегляд усього життя, розчарування і покаяння, а також зміни, які вона зробила після цього досвіду. А тепер про духовний зміст днів після смерті. Третій день. У пам'ять Воскресіння Христового. Душа ще перебуває на землі. Саме тоді звершується відспівування. Дев'ятий день. У честь дев'яти ангельських чинів. Сороковий день. У зв'язку з Вознесінням Господнім, тоді душа остаточно стає перед Господом. Святий Макарій Олександрійський навчає, до третього дня душа ще близька до тіла. Може навіть відвідувати рідні місця, храм. Душі праведних тяжіють до святинь. На третій день душа підноситься ангелами до престолу Божого, їй показуються райські і адські обителі, а після сорокового дня визначається її подальша доля. Також згадується вчення про митарства. Душа проходить випробування відповідно до гріхів і пристрастей, але головна суть не в кількості митарств. Підтримайте, підписавшись, і поділіться цим відео.